Показую виготовлення різдвяного павучка з паперових трубочок, про якого ходить дуже багато різних легенд та думок. А можливо, а це може бути просто іграшка. Сьогодні ми будемо з вами робити один елемент цього павучка, а можна його також вважати павучком. Для цього вам потрібно, у мене мій павучок буде з паперових трубочок. Взагалі-то його роблять з соломи, як робили раніше, як ходять легенди про нього, з житньої соломи. А в мене буде просто з паперових трубочок, які ми використовуємо як паперова лоза, і також можемо використати для нашого павучка. Для е, довжина цих трубочок може бути будь-яка за вашим вибором. Цей елемент може бути більший, вдвічі менший за розміром, зовсім маленький, який ви складаєте в чудернацькі фігури, зв'язуючи ці елементи між собою, великі і маленькі, комбінуючи, як вам дозволить ваша фантазія. Для цього потрібно дванадцять трубочок однакового розміру, однакової довжини. Спочатку ми беремо три. три, ось видно вам дванадцять. Беремо три і нанизуємо їм, беру ось голку з ниткою, нанизую на ниточку три трубочки. Для того, щоб в мене це краще виходило, я буду проштовхувати за допомогою спиці. Ось таким чином. Одна трубочка, дві, дві і три. І три. Далі беремо і зв'язуємо їх у трикутничок. Ось я посуваю їх до кінця, залишаю такий чималий кінчик і зв'язую вузликом трикутничком. Один раз зв'язала, два рази, ну і ще разочок візьму, три рази зв'язала. Продовжую наше в'язання. Беру свою голочку, тепер буду нанизувати тричі по дві. Тричі по дві трубочки. Ось один раз, одна трубочка вірніше, Інколи гарно проходять, а інколи, ну, взагалі-то проблем немає. Дивіться, один раз по дві, куди я їх прив'язую? Я їх не прив'язую, а просто дивіться, ось мій трикутничок. Я беру ось так під низ, притягую сюди ці дві, і ще разочок ось сюди під низ, бачите? Ось. Є. Тричі по дві. Це один раз дві. Далі йду. Так, другий раз дві. Дивіться, куди я їх протягую. Ось сюди. Ось. Під низ спочатку. Притягнула, нічого прив'язувати не треба. Так, просто. І ще разочок сюди. Притягнула. Ось, дивіться. Ось так. От. І третій раз дві трубочки беру. Три рази по дві. Інколи геть легенько так проходить. Звичайно, можна, я думаю, ці трубочки навіть взяти пластикові, нарізати однакового розміру, різного кольору, якого ви хочете. І дивіться, куди третій раз? Третій раз сюди. Один раз і ще разочок. В'язати нічого не треба, павучок має бути рухливий. Ось, коли у вас вийшов такий елемент, далі ми беремо, ще залишилось три трубочки. Ось дивіться, бачите, яке вийшло. Так, ось. Ще три рази по одній трубочці. Дивіться, ось я беру одну трубочку. Так. Так. І куди я її притягую? Дивіться, ось у мене є е, дві, отак ідуть підряд. Значить, я її маю притягнути ось сюди. Оцю одну через дві. Дивіться, як я це роблю. Під низ я брала. Під низ. І дивіться, притягую її. Притягую, ось так поверну. Що робиться з моїми трубочками? Ось воно так піднімається, бачите? Один раз. І ще разочок. Ще разочок сюди. Ось. Один раз я одну трубочку взяла. Далі, ось дивіться, ідуть дві підряд. Другу буду притягувати сюди. Значить, ще раз беру одну трубочку. Я сказала тричі по дві і залишається тричі по одній. Дивіться, куди я притягую цю одну. Ось сюди. Ось через дві. Ось сюди один раз ниточку, ось так воно згинається. І ще раз беру ниточку сюди.
Ось залишилась одна трубочка, дванадцята, яку треба ось сюди притягнути до нашої ниточки. Ось до нашої ниточки. Ось я беру цю трубочку, нанизую її на голочку. Ось. Дуже легко все виходить. І дивіться, куди, куди я вам показала. Ось сюди. Ось де наша ниточка. Завжди воно так виходить ось сюди до ниточки. Тому я ось тут тримаю за ниточку. І дивіться, ось так. Притягуєте сюди гарненько. І ще разочок. І ще разочок ось сюди. Ось так, бачите, ось виходить такий елемент паучка. Далі що я беру? Беру е, нашу ниточку, з голочки знімаю і прив'язую до цієї ниточки, що у нас початок був. Ось прив'язую один раз, два рази, три рази. Ось є. Залишила, наприклад, для прив'язування. Ось, ось такий вийшов елемент паучка. Далі, наприклад, можна зробити менший паучок удвічі. Оце у мене був розмір вісім. Я зробила ось маленький чотири, дивіться. Ось маленький чотири. Куди його можна помістити? Його можна, оцей маленький, прив'язати всередину. Ось таким чином. Можна великий прив'язати до маленького ось таким чином. Тобто ви тут комбінуєте, як ви хочете, як на моєму паучку, або по-своєму. Дякую за увагу!